Як краще українцям купувати валюту? Начебто просте запитання, але не проста відповідь. Привіт, мене звати Сергій Мікулов, я автор каналу «Балади економного лицаря», і сьогодні я розповім, як краще українцям купувати валюту для різних потреб. Я буду розповідати це на базі свого досвіду, поділюсь корисними посиланнями і навіть покажу, як купувати валюту для тих чи інших сценаріїв. Але спочатку давайте я розповім про свою систему валютообміну. Можливо, вона кому-то буде здаватися занадто складною, але, на мою думку, краще побачити певну систему і скористатися тією частиною, яка вам потрібна, ніж робити щось безсистемне і, і втрачати на цьому і час, і свої гроші. А, почнемо з опису системи. Система, на мою думку, буде складатись з певних елементів. Спочатку ви маєте визначити ціль вашого валютообміну. Якщо це ціль м, поміняти валюту на готівку для того, щоб зберігати в подушці безпеки, це одна ціль. Можливо, у вас подушка безпеки валютна в безготівковому вигляді, це інша ціль. І третя ціль, дуже розповсюджена, це поміняти валюту для того, щоб потім переказати за кордон. Другий елемент вашої системи – інфраструктура. Давайте я відразу буду показувати, які я використовую елементи інфраструктури. По-перше, це інформаційні ресурси. Для мене це сайт Мінфіну з його валютними курсами. Тут я можу подивитись, як сьогодні змінюється курс на міжбанку, бо від нього відштовхуються курси в обмінках і курси в банках. Також я можу вибрати будь-яке місто і подивитись, які там курси сьогодні в банках цього, цього міста. Якщо я міняю готівку, то я відкриваю валютний аукціон, також обираю місто, наприклад, Київ. І тут можна по районам собі обрати, де ви хочете щось купляти, наприклад, Контрактова площа, і воно фільтрує ті обмінники, які сьогодні працюють і знаходяться на, на певному районі. Далі у нас це рахунки в банках. Якщо ви плануєте зберігати валюту в банках або потім її переказувати, то я рекомендую відкрити сайт спільнота iPlanTalks, інструмент українського інвестора, поповнення Interactive Brokers. Не лякайтесь, можливо, ви не будете поповнювати, але тут є повний перелік тих банків, які відкривають рахунки для переказів в подальшому валюту за кордон. І, в принципі, також це буде вам корисно розуміти, як можна відкрити рахунки в банках віддалено. Якщо бачите таку відмітку, як Bluetooth, це означає, що можливе віддалене відкриття, тобто достатньо завантажити застосунок і відкрити собі рахунок. Далі рахунки в платіжних системах. Якщо ви плануєте відправляти валюту за кордон, те ж саме в цьому калькуляторі переказів ви можете подивитись, які платіжки можуть бути для цього використані, і якщо ви бачите певні відмітки інформацію, то варто звернути увагу, на які особливості того чи іншого маршруту. Натискаючи на назву платіжки, тут, тут є гіперпосилання, то навіть ви та я можемо отримати якийсь там бонус реферал.
Нагадаю, що сьогодні українцям доступне відкриття рахунків лише в платіжній системі Genoma або TransferGo. Ну, для TransferGo, як правило, потрібно використовувати закордонну адресу, поки що вони не перевіряють, але я думаю, це також тимчасово. Revolut, на жаль, поки що не відкриває рахунків. Wise відкриває рахунки, але лише транзитні, які не мають картки, і не дуже часто, і дуже часті випадки, коли ці маршрути не працюють. Далі. Ми з вами поговорили про інформаційні ресурси, про рахунки в банках, про рахунки в платіжках. Що ж далі? Далі це контакти обмінок. Якщо ви будете міняти готівкові, то, як правило, ви будете працювати з тими чи іншими обмінками. Ну і варто спочатку починати з невеликих сум, а потім, якщо все гаразд, вже масштабувати. Тому у вас мають бути контакти цих обмінок, зазвичай можете листуватися там в Телеграмі або в інших месенджерах, щоб розуміти, який поточний курс. І зазвичай, коли ви бронюєте певну суму для для купівлі або для продажу, для вас курс фіксується на певний термін, або час, або пів, ну, або на годину, або на півгодини. Наступний елемент вашої системи валютообміну – це визначити для себе один чи два пріоритети для пошуку маршрутів обміну. На, на мою думку, перший пріоритет – це безпека, бо ми розуміємо, зараз війна і подорожувати з великими грошима на, на, навіть в межах міста, ну, все ж таки небезпечно. Дру-, інший спосіб – це, наприклад, економити на комісіях. Тому ви маєте визначати, який банк продає валюту з меншими комісіями, ну, як правило, всі вони продають без комісій, чи є якісь відсотки за зарахування гривні, якщо будете переказувати, чи є якісь відсотки за зняття готівки, якщо будете знімати готівку, чи є відсотки за поповнення рахунку, зазвичай нема, але за зняття готівки дуже часто є. І фактор економії часу. Наприклад, якщо ви працюєте, то ви отримуєте певну заробітну плату. Ну, умовно, да, якщо ви отримуєте там двадцять дві тисячі гривень на місяць, у вас двадцять два робочих дні, то ви заробляєте тисячу гривень на день. вісім робочих годин, це відповідно тисяча на вісім, це сто двадцять п'ять гривень на годину. Якщо ви міняєте валюту в обмінниці, потім будете або в банку, або потім будете їздити, класти ці гроші в банк, то ви маєте порахувати час. Зазвичай це дві-три години. Тобто у вас кожна операція буде еквівалентна втраті вашого часу десь триста сімдесят п'ять, ну, там чотириста гривень. Це, в принципі, те ж саме, що втратити один відсоток на курсі, купуючи тисячу доларів. То ви маєте ці всі ці фактори, безпека, витрати часу та комісії, пов'язувати і обирати найкращий для вас спосіб. Далі, наступний елемент вашої системи – це яка валюта вам потрібна для конкретного траншу. Бо хтось каже, у мене там все в доларах, у мене все в євро, у мене там п'ятдесят на п'ятдесят. В залежності від того, що ви хочете отримати. Якщо вам потрібна саме валюта долар та євро, і там, виходячи з вашого там пропорції, то купуйте долар та євро. Але маємо розуміти, що по євро менші, менша різниця поміж курсами купівлю та продажу, так званий спред, тому зазвичай купувати євро є дорожче з точки зору того, що там майбутнього перепродажу. По, по долару така різниця менша. З іншого боку, якщо ви будете переказувати валюту за кордон, то ви маєте розуміти, а які у вас маршрути для вас можливі. Так, ви можете тут в нашому калькуляторі подивитися, які маршрути по євро, в залежності від тих платіжних систем, які у вас є. Ну, наприклад, у вас там є Там Janome, наприклад, ну, Janome, да, у вас є по євро. І дивимося, які у вас є маршрути, які в доларах. Також дивимося і бачимо, що по євро маршрутів більше, <clears throat> то, скоріше за все, вам краще для переказів обирати валюту євро. А також потрібно розуміти, куди ви потім будете, якщо переказуєте, в який банк ви будете цю валюту заносити, а якщо ви будете дивитися, які будуть комісії за переказ, то ну, варто, перш за все, заносити валюту в ті банки, де ця комісія буде меншою. То ми бачимо там Монобанк, Юнексбанк, потім ПУМБ, потім Альянс, А-банк. Тобто також ви маєте для себе визначати, куди саме ви будете цю валюту заносити або де ви будете її купляти. Ну і останній дуже важливий елемент: ви маєте, перш ніж великі суми міняти, маєте протестувати той чи інший маршрут. Якщо готівка, то обмінний пункт, якщо банк, то яка там комісія за зняття, за зарахування грошей, якщо переказ, так само, яка сума там переказується і які там комісії е, виникають. Ну, при переказах я рекомендую перевіряти там десять-двадцять доларів або євро і дивитися, які там є комісії. Якщо все гаразд, тоді можете масштабувати цей маршрут. Якщо не гаразд або щось не вдається, тоді пробуйте щось інше. Ну і аналізуйте всі витрати, які у вас виникають по комісіям, по часу на цьому маршруті. І якщо ви не користувалися цим маршрутом довгий період часу, для мене це там два-три місяці, то варто протестувати його спочатку. Також хочу сказати, що дуже класний інформаційний ресурс – це таблиці, мені здається, Андрій його зовуть, ну, дуже багато у нього усіляких таблиць. Я пропоную <laughs> допомагати таким експертам, які розбудовують цю систему і полегшують справу українцям. От я сьогодні навіть зробив невеличкий донат. Що у нього є? У нього є таблиці, ну, і курси обмінок, якщо комусь цікаво. Щось недовго відкривається. Ну, я дуже часто користуюсь таблицею купівля валюти в банках на суму п'ятдесят тисяч гривень. Це зараз кожен українець може на таку суму щомісяця купувати. І я дивлюсь, в яких банках, наприклад, найменша, найменший курс, якщо я там буду відправляти далі за кордон. Ми вже подивилися, що у нас Монобанк і Юнекс мають менше комісію. От я дивлюсь, ага, Юнекс. Юнекс я можу відправити, я можу, в принципі, достатньо недорого купити, то я буду купувати в Юнексі. Потім я дивлюсь, які банки, які також відправляють, мають нормальні курси. Ну, от Sense, Mono. І от в такому ем, саме пріоритеті я буду рухатись по купівлі, ну, вибираючи найбільш вигідний курс. Те, якщо ми купуємо е, на п'ятдесят тисяч. Якщо ми купуємо шляхом валютообміну, ми можемо зробити депозит на три місяці е, і поміняти гривню аж на двісті тисяч на місяць, то також ми дивимось, потрібно відкривати рахунки ці конвертаційні в тих банках, які потім дозволяють переказ. Так, кліринговий дим, дом також можна переказати, але там відсоток потрібно буде на комісію потратити. То рухаємось далі, дивимось, хто у нас Сенс, да, в Сенсі нормальний курс, можна у нього, або Моно. Юнекс, на жаль, ми дивимося, що він не відкриває конвертаційних депозитів, тому для сум двісті тисяч там вже трошки інша стратегія.
Ну і давайте подумаємо, які у нас саме типові сценарії для купівлі валюти. Перше, як я казав, це, наприклад, готівка нам потрібна для, для резервного фонду. Що ми робимо? Ми заходимо на Мінфін, ми заходимо на валютний аукціон. А, ну, ми можемо подивитись на курси в банках. Наприклад, сьогодні в, в Києві, давайте в Київ. В Києві можна купити валюту по сорок один п'ятдесят п'ять. Подивимось в касі банків, да, сорок один п'ятдесят п'ять, в Кредобанку сорок один п'ятдесят чотири. А по чому можна купити, наприклад, в обмінниках? сорок один тридцять вісім, тобто на сімнадцять копійок дешевше. Круто. І от ми обираємо той обмінник в тому районі, який нам потрібен, ми можемо зекономити сімнадцять копійок. Але я вже казав, якщо у вас час обмежений і ви його вимірюєте в грошах, то порахуйте, скільки ви потратите, ви будете витрачати на це часу і чи варто вам цього. Я вже приводив приклад на тисячі доларів, на мою думку, якщо їздити, то так, щоб курс відрізнявся хоча б там на відсоток і більше. Купили, все, зберігаєте, захом'ячили в тумбочки. Якщо у вас, наприклад, ціль – це не готівковий долар, а безготівковий, ви можете його купити в обмінному пункті і потім занести в касу банку, але по суботам вони не працюють, то з понеділка приїжджайте і заносите в касу банку. На мою думку, потрібно класти в ті банки, які мають нормальний фінансовий стан. Для мене це те ж саме, що якщо вони мають іноземний капітал. А це Credit Agricole, Укрсиббанк, Райффайзенбанк, Прокредитбанк, ну, якось так. Інші банки, так, вони українські, так, вони добрі. Ну, є державні банки, які також будуть допомагати, Укргазбанк, Приватбанк, в принципі, це так, також більш-менш надійно. Укргазбанк, Сенсбанк. Укрексім, на мою думку, не варто, бо від нього пахне минулим часом і дуже важко працювати, дуже багато часу потрібно витрачати на користування його послугами. Можливо, вони мене почують, якось виправляться, але поки що маємо те, що маємо. І якщо ви купуєте для валют, для переказу валюти, також ви можете купувати і якщо у вас багато часу, і ви нехтуєте безпекою в валютообмінних пунктах, або знаходите в цих таблицях, як я показував, привабливий курс в тому банку, який потім дозволяє перекази. Наприклад, ми хочемо переказати долари на Revolut, ми дивимося, які у нас банки дозволяють переказати долари на Revolut, Кредобанк, Монобанк, Ощадбанк з мінімальними комісіями, Сенс, Укргаз, Юнекс. І потім дивимося, де в цих банках, по якому курсу можна купити. Як я казав, у нас, мені здається, зараз ми подивимось, Юнекс, а, Укргаз сорок один сорок п'ять, Юнекс сорок один сорок дев'ять, Сенс і Моно. Да? Ну, от можемо в них купляти по п'ятдесят тисяч гривень на місяць на одного клієнта можете купляти і потім переказувати. Як переказувати валюту а, через платіжні системи, користуватися цим калькулятором. От мій колега Вадим Парновий зробив відео, заходіть, будь ласка, і користуйтесь.
Так, про перекази ми поговорили, про обмін поговорили, давайте поговоримо про застереження. На мою думку, якщо ви вже купуєте готівкову валюту, то ви маєте розуміти, давайте подивимося, яка у нас динаміка курсу, ну, наприклад, максимальна. Да? А, ну, достатньо волатильний курс, особливо протягом війни, і коли він зростає, зазвичай у вас паніка, потрібно купляти, потім, коли він падає, навіщо я його купив, будете продавати. Таким чином, ви завжди будете купувати дорожче і продавати дешевше. Це все емоції. Ви маєте, якщо ви вже до валюти відноситесь до, як до інвестиційного інструменту, відноситесь до нього раціонально. Купувати валюту тоді, коли вона коштує дешевше, і продавати її тоді, коли вона коштує дорожче. Так, це емоціонально важко, але якщо ви вже інвестуєте, то робіть, будь ласка, як інвестор. Якщо ви розглядаєте інші варіанти, то я рекомендую, у в відео буде посилання на, на цей допис про, про цю систему. І тут я приводжу приклади інших інструментів, наприклад, про які я розповідав. Ось тут таблиця лицаря. Якщо ви не знаєте, на який час ви збираєтесь інвестувати, там, наприклад, до одного року, ви в Україні знаходитесь, то дивитесь, де більше плюсів і який колір, яких ризиків. Да? Наприклад, доларові В Д П, на Interactive Brokers на рахунку, або там в банку, або на платіжках. Ну, на мою думку, краще <clears throat> або доларові В Д П, або Interactive Brokers. І якщо вам потрібно більше інформації на цю тему, я думаю, ви завжди можете і мені на каналі написати, що потрібне відео на цю тему, або подивитись на Ютубі, можливо, вони там вже є. А, також такий момент, що деякі банки, коли ви купуєте цю валюту по п'ятдесят тисяч, вони дають можливість купувати за рахунок кредитного ліміту. Ну, мені здається, це, не знаю, він тут є, Обанк, ПУМБ, Укргазбанк, але дивіться, там можуть бути комісії, і це додаткові ваші витрати. Окрім комісій, ви можете побачити, що вам нараховують відсотки, навіть якщо ви в межах пільгового періоду. Тому, будь ласка, <clears throat> перш ніж це робити, перевіряйте. Якщо там є комісія, уникайте. Навіть якщо немає комісії, а у вас нема вільних коштів, які співставні з кредитним лімітом, також цього не робіть. Я колись писав статтю про те, як користуватись кредитами та депозитами. Це називається кредитний депозитний метелик. Так, там певна економія є, за шістдесят днів або до дев'яноста щось можете зекономити, але вам потрібно завжди тримати або депозит, або вільні кошти, які ви можете потім погасити, щоб не було такого, закінчується пільговий період, то грошей немає, і вам починають рахувати по два, по три відсотка на, на місяць. Що ще? Ну, я б хотів сказати так само, що не женитись за самим дешевим курсом, бо дешева рибка – погана юшка, або це потрібно буде більше часу потратити, або, можливо, там якісь будуть не ті долари, потім ви їх в банк не покладете і нікому не, не спіхнете. І також зважайте, будь ласка, на свою безпеку. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Підписуйтесь на канал Балада економного лицаря, ставте лайки та рекомендуйте його своїм друзям.